Була весна. Друзі, вітання від обідньої перерви. Багато говорити не буду. Зараз все місце зрозумійте. йдемте зі мною. Добрий день. Добрий день. Чим ви тут займаєтесь? от квиточки продаю На що квиточки? На КВН На який КВН? На смішний КВН кажу, Що ви таке кажете? Один смішний КВН у Львові це Ліга КВН Європа. От. Ох, ще скажіть, що на 29 квітня. Так. На 17.00 в Палаці Петрушевича. Так, одразу дві гри. Ой, знаєте, я би так сходив своєю дівчиною на кавен, але я студент, там, певно, дорого. Так саме в скрині. Знижка для студентів 50%. Так що дівчина піде на халяву. Друзі, обідня перерва. Рекомендує. 29 квітня, 17.00. Палац Петрушевича, початок сезону Ліги КВН Європа. Поспішайте, квиточків залишилось мало. Дякую, знято. Слухайте, моє таке ще одне питання до вас, а ведучий той самий, той що мямлить, тормозить, нічого сказати нормально не може. Це як там, новосад. А ти зараз так даремно про мене сказав? Віталя, сорі, не впізнав. Віталя! Сюди!